Людське життя таке міцне казалося, а виявилось, що зовсім ні. Ще вчора мріяли всі, жили і будували плани на вихідні. Сьогодні ж світ здригнувся. Прокинулися всі в війні. Ще вчора добрими сусідами ми всі були, сьогодні нас сусід вбивати прийшов всіх. Як можна мріяти сьогодні? Ніяк. Потрібно просто жити з думками про те, що буде завтра. Та головне вірити, що завтра буде все гаразд. Ні, ми не помиримось з сусідами. Життя вже зовсім інше чекатиме на нас. Та головне собі не зраджувати, плекати мову, традиції всі зберегти та вірити в свої сили. Ми зможемо, бо тільки разом ми єдині, бо тільки в єдності ми сила. За нами правда, віра, Бог.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.